Вітаю, друзі! Той, хто каже, що незалежність впала нам з неба, не знає, що ми діставали за неї по десять років тюрми та заслання. Це слова Левка Лук'яненка, людини, яка народилася двадцять четвертого серпня. Як сказав би один песиголовець, совпадіння. Бо саме в день його народження, двадцять четвертого серпня, але тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, саме він написав текст Акту проголошення незалежності України. Він боровся за незалежність і за це його засудили до розстрілу. сімдесят два дні провів в очікуванні страти. Коли він у суді після оголошення вироку про смертну кару сказав: «А як же Конституція? Адже я хотів того, що дозволено Конституцією», то почув від найгуманнішого суду у світі: «Конституція у нас для заграниці». двадцять п'ять років у таборах. У вільній Україні, за яку боровся Лук'яненко, він став політиком і навіть балотувався в президенти. Дуже шкода, що не обрали його, істинного українця, а обрали хоча суверен, але все-таки комуніста Кравчука. Суддя, який засудив дисидента, отримав від президента Януковича звання заслуженого юриста України. Ну, про цих двох собак нема чого і згадувати. Усі великі революціонери – юристи. Значить, це найкраща освіта, щоб боротися. Так думав Левко Лук'яненко. Він воював з п'ятнадцяти років, його мобілізували, він не міг довести, що ще неповнолітній. З України Левка Лук'яненка перекинули в Австрію, де він прослужив до тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, звідти у Грузію і Закавказзя, де він служив до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього. Коли Лук'яненко приїздив додому, то бачив, що сім'я живе в злиднях. Тоді й вирішив для себе, що треба робити далі. Перше, треба боротися за самостійну Україну. Цьому я присвячу своє життя. Друге, найбільше зможу зробити, якщо посідатиму найвищу, відповідно до масштабів своїх здібностей, посаду в державі, а позаяк влада в Радянському Союзі зосереджена в партії, то моя посада має бути посадою в партії. Третє. Цього не можна досягти без вищої освіти та членства в партії, а позаяк для молоді шлях до партії лежить через комсомол, то мені треба вступити до комсомолу. Кінець цитати. Це, відповідно, цитата з його книги «Сповідь у камері смертників». Згодом Лук'яненко визнав, що це був неправильний мазепинський шлях. Після того, як у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році він прочитав два томи Грушевського, вирішив змінити тактику. Щоб вибороти незалежність, вирішив створити Українську робітничу селянську спілку, таємну організацію, яка боротиметься за вихід Української Радянської Соціалістичної Республіки зі складу Радянського Союзу мирними конституційними методами. Бо в Конституції Радянського Союзу було написано, що Союз є добровільним об'єднанням, а значить, кожна республіка має право вийти з нього.
У тисяча дев'ятсот шістдесятому році у Львові Кандиба, Вірун, Луцьків, Ващук і я відбули першу фундаторську зустріч. Обговорили програму робіт... Української робітничо-селянської спілки і через її гострість вирішили її знищити і доручити мені написати до наступної зустрічі іншу програму, м'якшу. Я написав проект нової програми, що в слідчих матеріалах пройшла під назвою «Нотатки». Кінець цитати. Але один з членів, Ващук, відніс програму організації в Львівське ка ге бе, зрадивши організаторів. На початку тисяча дев'ятсот шістдесят першого року начальник слідчого відділу управління ка де бе у Львівській області майор Сергадеєв порушив кримінальну справу. Через кілька днів Лук'яненка затримали вночі. Це типова практика ка де бе – проводити такі акції найближче до ранку, коли люди мирно сплять в своїх квартирах. Старший слідчий ка де бе капітан Денисов веде справу Лук'яненка та залучає до розслідування ще чотирьох слідчих. Допитували дисидента іноді двічі на день. Лук'яненко як адвокат під час допитів дає свідчення так, щоб не видати друзів. Не можу згадати. Проглянувши записну книжку, я так і не зміг згадати прізвище. Чи був ще хтось завербований до Української робітничої селянської спілки, я точно не знаю. Це цитати з протоколів допиту. Він е, називає лише ті прізвища, чию участь у справі вже не було жодного сенсу заперечувати. Ті знання, що я їх отримав в університеті, є ніби компасом, що вказує мені напрямок руху. Мав на увазі шлях, який я обрав для боротьби за відокремлення України від Союзу Радянських Соціалістичних Республік і створення самостійної України, яким я пішов остаточно на початку тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Як же ж хочеться, щоб хоч один сучасний політик поставив таку ж собі мету, яку поставив Лук'яненко, і впевнено йшов до неї. В принципі, я знаю такого одного політика, він таку мету поставив і він до неї йде. Але це не той політик, який виліз з цирку. Це не той політик. На суді Лук'яненко дослухався до порад адвоката і дещо змінив свої свідчення в частині мотивів своїх дій. Ймовірно, він зрештою усвідомив, що вирок може передбачати найвищу міру покарання – смертну кару. У своїх свідченнях під час судового засідання він пояснює створення У Ер Ес Ес своїм прагненням усунути недоліки на селі та розширити демократію, і визнає, що обрав для цієї мети не той шлях. Тоді, за законом, щире розкаяння та сприяння розкриттю злочину були обставинами, які пом'якшували відповідальність. Проте у показаннях Лук'яненка перед судом, зрештою, все Рівно фігурує теза, що кінцевою метою діяльності було створити самостійну Україну, відокремити Україну від Радянського Союзу. Не виключено, що на нього тиснули слідчі тим, що родичі проходили в справі як свідки, і їхній статус міг змінитися зі свідків на співучасників. Справа налічувала цілих дванадцять томів. Перший проект програми не знищили, тож ка де бе і суд усе звинувачення побудували саме на цьому першому варіанті програми Української робітничо-селянської спілки. Прошу суд визнати винними підсудних Лук'яненка. І Лук'яненко не випадково став на шлях зради батьківщини. Ця людина вже не зможе виправитися, засудити його до вищої міри покарання – розстрілу. Іван Нетіменко, прокурор Львівської області. Адвокат Коваль просив суд врахувати правдивість свідчень підсудного і те, що він засуджував свою діяльність та зберегти йому життя. Коли я почув свій вирок, смертна кара, <coughs> мене ніби чимось тупим і дуже тяжким вдарили по голові. Мені здалося, що під тягарем цих слів я навіть пригнувся. Ні, це не страх, це якесь інше почуття. Страшенний жаль. Я так багато планував, і от моє життя зараз обірветься. А я так майже нічого і не встиг зробити. Цитата Левка Лук'яненка. У камері смертників Лук'яненко провів сімдесят два дні. Він кожної миті очікував розстрілу. Коли я лягав, чув, як за дверима патрони перекидають з ящика в ящик. Звук патронів дуже специфічний. Я служив вісім з половиною років і добре його знаю. То думав, ага, якщо ви зараз бавитесь перекиданням набоїв, то в мене, по мене не прийдете. Значить, ще який час житиму. Кінець цитати. Таких людей, як Левко Лук'яненко, ми маємо пам'ятати, шанувати, а найважливіше, що він має стати прикладом для сучасних політиків.